За минулу добу місто Селидове зазнало одразу двох ворожих ударів. Так, 23 червня близько 4 години ранку обстріл стався на відкритій ділянці місцевості, внаслідок чого було пошкоджено 5 приватних житлових будинків.
Так произошло еще ж утром в 3:33. Но у нас как-то только посыпалась штукатурка и сажа. Сажа, у нас же печное отопление. Мы там убрались, все, свет потух. И только я легла, думаю, надо ж мне платье одеть, а то, не дай бог, если вдруг будет стрелять. Оно как, ну, вот так, загремело. В доме ничего не видно, пыль. А муж вышел покурить. Я кричу: «Саша, Саша!» Испугалась я вообще. Оно второй раз, опять пыль, ничего не вижу. Потом как вышла, как глянула, оно загремит все. Как зашла вообще, тут ни одного стекла, и все на полу, все на полу. Рамы только одни остались, а стекла все повылетали.
Близько 17:05 росіяни завдали другий удар двома авіабомбами по приватному будинку та подвір'ю, повідомили у Селидівській МВА.
Первый прилет, когда утром был, я не могу говорить. Одно стекло выбило с кухни. Там потолки упали, то ничего. Думаем, ну все, забьем-то и все. Ну, крыша, конечно, здесь он это самое съехала там, ну хоть чуть-чуть было. А потом в 5 часов вот это вот, как это самое шибануло. Все повылетало. У нас и закрыто все было, ну вот металлом, ничего не помогло.
Забиваємо. Кришу ще не глянула, що там з кришею. Ну, а так, бачите самі. Головне, щоб мародьори не залізли, а то все.
Під час обстрілу поранення отримали троє членів однієї родини. 53-річні та 54-річні батько і матір та їх син 10 років, який наразі у важкому стані. Також поранені 31-річний чоловік та хлопчик 13 років, уточнили в обласній прокуратурі. Внаслідок удару пошкоджень зазнали 30 приватних будинків, лінії електропередачі, один вантажний та три легкових автомобілі. Наразі на місці працюють усі необхідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває.